Всім привіт! Ми сьогодні зробимо експеримент, як квіти будуть зафарбовуватись у воді з фарбами. У нас є колір червоний, жовтий, блакитний та зелений. Я зараз буду зафарбовувати водичку. Ми використовували харчові гелові барвники. А зараз ми поставимо хризантеми в зафарбовану водичку. І подивимося, через скільки годин вона змінить колір, а може і не змінить. Перевіримо. Експеримент нам доказав, що дійсно хризантема п'є водичку.